Слава Ісусу Христу! Вітаю на першому чоловічому біблійному каналі. З вами знову я, професор. І сьогодні четвертий випуск серії «Моє бачення причин кризи в церкві». Як ви вже хто прочитав по темі, сьогодні ми говоримо про культ Богородиці, перетворення його в народну релігію та інфантилізація християн. <clears throat> Ну, на цьому не видно. Щоб ви знали, зразу я кажу, що я не буду, не є <laughs> як якось там, ну, такого там є розповідання, що я заперечую там культ Богородиці. От. Ось переді мною така дуже гарна статуетка. От, Богородиці. Так, зараз я ще образочок один собі, бо я забув його взяти. Візьму. Бо на ньому дуже, дуже важлива і цікава така слова Богородиці, які, як на мене, є дуже важливими. Так, ми вже говорили раніше, що в результаті відсутності, ну, катехізації охрещених немовлят, євангелізації, тобто ми отримуємо такий формат християнина, свідомість якого створена абсолютно з якимись такими світовими в негативному значенні цього слова. Ну і не тільки, ну, якісь і позитивні, тобто формація свідомості відбувається в світі.
Людина вже дорослому, переважно в дорослому віці приходить у церкву, і все, що відбувається в церкві, в принципі, накладається на цю магізовану свідомість. А магізована свідомість – це є наслідок, ми вже говорили, це є наслідок первородного гріха, там, де людина себе ставить в центр світу і всіма засобами намагається заставити світ працювати на себе. Світ матеріальний, духовний, любі засоби, все підходять, головне досягнення своєї мети. От. Як тут в цьому, скажімо, понятті магізму, до чого тут Богородиця, скажете ви. От. По приходу в церкві, скажімо, якийсь такий пройшов процес навернення, я потрапляю, я вже говорив, потрапляю в храм. Ну і все так, ну, що було тоді, що зараз. Тобто, ну, літургія то літургія, ти нічого не розумієш, так би скажемо, але так якесь таке, ну, що там відбувається, то воно йде собі своїм якимось, якоюсь своєю там чергою, що там є. Але в основному, скажімо, якийсь такий є, знаєте, є офіційний якийсь такий духовний розвиток. Тобто він тоді був там газета «Нова зоря», там писало, або якісь такі проповіді. А є такий якийсь неофіційний, де ти спілкуєшся з іншими християнами, там, з мирянами, ну, навіть з отцями, і, скажімо, отримуєш якісь від них якісь духовні настанови. От. І, ну, і так як зараз в основному там, ну, молитви до Богородиці, все, що радять, тобто які духовні практики, які є, тобто молитва до Богородиці, там, розарій, і все тому подібне, і все поняття, такі всі там поняття. В основному ці всі поняття були, скажімо, ну, вони дуже чітко заходили і зайшли і мені. Я тепер розумію, чому. Бо що в мене було, ну, всі в храм, всі в церкву приходять, правда. Чому? Ну, переважно від якоїсь, коли є якісь ми такі, така ситуація зараз, на жаль, що ми в церкву приходимо не від прагнення там спраги, там якось там Бога, основно, там якось прагнення чогось там вищого. Ну, воно присутнє, зрозуміло, але від, ну, порішати свої проблеми, давайте будемо чесні. Треба, ну, всі хочуть порішати. І народна оця от релігія, от вона там, ну, дуже там є такі, ну, святі, там, ну, всі, хто в церкві там довше. От, тобто вони заснували свою цю всю таку Цей от такий от народний культ Богородиці оснований на тому, що якби, ну, десь Бог нам щось, ми, правда, і ситуація така є, що Бог нам, ну, дуже, дуже рідко щось там відповідає на якісь там наші молитви, і взагалі нас там якось там якби чує, чує, а Богородиця у нас чує. І Богородиця, вона як матір Христа, як, ну, такий є культ там цариця неба і землі, я не знаю, що воно означає, але так би, ну, тобто вона є, скажімо, дуже, дуже поважна. От. Її культ є, ну, вона є, ну, що, ну, то, ну, та як є там Пресвята Богородиця, все як є. Тобто, і він, цей культ оснований на тому, що на уривку з Євангелія про Кану Галилейську, про весілля, де Богородиця звернулася до Христа там перетворити воду в вино. І він оснований на тому, що, ну, так би нас от Бог і не чує, чи Христос, ну, Богородиця нас чує, і все, що ми звернемося до Богородиці, Бог виконає. От на цьому уривку така вся логіка є. От. Вона дуже прекрасно лягла на наше магічне поняття, тому що якщо ти хочеш, тоді так говорилося, ну, якась є проблема, ну, ти маєш молитися мінімум одну вервицю в день, мінімум. Якщо так, ну, хочеш щось більше, там, треба тобі порішати, то три, ну, якщо сім, то, коротше, всі проблеми будуть у тебе рішені, там, зі здоров'ям, зі всім, все, сім вервиць в день, ну, все. Магічне, чітко магічне, тепер я розумію, чітко магічне сприйняття. Тобто ми хочемо керувати небом через Богородицю. І все. Тобто Бог нас так, Святий Дух нас так не буде слухати, бо Святий Дух <clears throat> не є для того, щоб вирішувати наші проблеми. Святий Дух буде нас чути, коли ми будемо працювати для неба, не тільки для свого розвитку, але й для перемоги, скажімо, чогось якогось вищого порядку, ну, ми говоримо так, Царства Божого для простішою мовою, тут, на землі. Тоді він буде з нами спілкуватися. Ну, нам же ж того не, ми ж не за тим прийшли, ми прийшли ж порішати свої проблеми, визнати. Правда? Ну, давайте будемо чесні. Ну, це ж, ну ж так є. От. От. І як я був здивований, коли настає свято зіслання Святого Духа, і кажу, ти знаєш, то що є, така ще є особа, як Святий Дух, ну, а то ж, ну, крім Богородиці, крім Розарію, крім там, ну, якісь там різні там, ну, там книжечки там різного гатунку, більше нічого, ну, ті святі, ці всі, скажімо, ну, продвинуті, більше нічого нема. Ну, і об'явлення, тобто там Богородиця об'явилася, там об'явилася, ну, Христос десь там, десь чуть-чуть, десь комусь там з кимось розмовляв, але Богородиця являється всюди. Правда же ж? От.
Так. І я, ну, десь розважав про причини, якісь вже десь тепер, вже десь пізніше, бо раніше, ви самі розумієте, щоб над чимось розважати, треба мати якісь, ну, базове якісь трохи поняття, набратися, скажімо, досвіду. От. Як же я був вражений. Знаєте? Ще хочу сказати, правда, десь витало в нас раніше там в Україні, що коли ми виберемо президента жінку, то наші всі, скажімо, якісь будуть, ну, наші проблеми будуть вирішені, правда же ж? Ну, є таке, тобто жінка вирішить всі проблеми. Ну, десь таке витало щось, правда, в ефірі. <laughs> От. І як же я був вражений, коли я прочитав твори про історію релігії. Як же я був вражений, що найпершою релігією була віра в богиню матір. В єдину богиню матір. Отак то. Тобто тому нас так тягне. Бо я вже казав, що, ну, казав один мудрий чоловік, що, ну, в нас живе 40 тисячоліть язичництва, тобто позабіблійного поняття, і 2000 років біблійного поняття, розумієте? І нас тягне в цю древню, вона десь живе, в цю древню віру, вона тягне в язичництво знову назад, воно, бо воно в нас є, розумієте? В підсвідомості, я не знаю, якісь, чи колективному, як то колективному безсознательному, як по-українськи буде, колективному несвідомому, воно це поняття, воно є. Знаєте? Я такі ще слова такі прочитаю. Богиня мати править усіма природними процесами. Це вона змушує оживати насіння, занурене в землю. Вона вселяє любов у людей та тварин. Їй співають пісні у дні весняного залицяння птахи. За її помахом розпускаються квіти і наливаються плоди. Її радість – це радість всього, що живе. Її очі дивляться на нас з небесної блакиті. Її рука ніжно пестить листя. Вона проноситься над світом у подуху весняного вітру. Правда, правда, щось, правда, щось близьке. От. Знаєте, я так і в розмовах так люди кажуть: о, то ж Богородиця, Богородиця, бля, дивіться, Богородиця, ну, об'явлення. Чому Богородиця об'являється? Чому не хтось інший, правда? Я так одному кажу: слухай, ну ти розумієш, ну, <laughs> що буде, якщо тут об'явиться Якийсь хтось з архангелів. Ти розумієш, яка це потуга і міць. Та ми тут, ну, хто такий або безбашений, або святий, може, <laughs> то, ну, мінімум наробимо штани, розумієш? А так впадемо напівмертвими, напевне, що від його просто, коли нас просякне його велич. Тому небо, ну, я відразу всім кажу, розумієте, зрозумієте раз і назавжди. Об'явлення Богородиці – це не є якась її особиста, якась там, ну, ініціатива там, чи ще що. Це все санкціоновано Святим Духом, там, небом. Це його, він промовляє до нас, ну, на даний період нашого розвитку через Богородицю. Ну, що ми є інфантильні діти, які нічого не хочуть робити, перестрашені, без любого поняття. І нам образ Богородиці як образ матері для кожного є близький. Розумієте? Тому появляється, тому Богородиця. Розумієте? Поки що так проявляється. Дивіться, який ноль якоїсь конкретики, інформації, там, наприклад, якісь Меджугор'ї, там, ті пророцтва, там, ще щось там. От. Я не буду дуже сильно зачіпати. Я відношуся до всього цього скептично, оскільки, ну, але ця тема не про то. Як там, дивіться, як вона там говорить, там, любі дітки, там, правда. Ну, нас це сподобається, то діти, правда, діти, ну, чому інфантильні? Ну, знаєте, діти, чому нам це заходить? Дивіться, і нічого не каже там, правду, пророцтва, чимось займатися, щось, ну, читати трошки там, але бажано розарій, молитися, що, хіба що щось, якась конкретика там є до нашого якогось там суспільства, правда? Нічого нема такого, правда? І нам це подобається. Діти у нас чим займаються? Нічого не роблять, граються і ні за що не відповідають. Ну, подобається ж так, правда? Ну, це ж воно, ми так хочемо так бути. От. Ну. Розумієте, істинна причина мовчання неба, чому Богородиця говорила? Тому що ми нічого, у нас є магізм, у нас є ситуація, яка описана в цих перших трьох випусках, розумієте? І їх треба серйозні, ну, Бог казав нам працювати. Їх ці питання треба, розумієте, вирішувати їх, працювати. Бог казав нам, ідіть по всьому світу і проголошуйте. А ми і проповідуєте, правда? Тобто змінюйте цей світ тілесний, впроваджуйте цей духовний світ сюди, в тілесний, в світ, у все, що я говорив у попередньому випуску, все, у світ, в культуру, в школи, в владу, в військо. Ну, уявляєте, коли будуть нас, коли будуть, ну, інша, добре, інша причина. Знаєте, мені, ну, от, знаєте, ну, як от, якась, от чистий магізм, розумієте? От я, ну, от слухаю, оце, от там послухаєш, знаєте, Як кількість молитви Розарій може там, а критичного мислення є ноль, розумієте? От, бо тому що в дітей немає критичного мислення, розумієте, їм не треба. Як кількість молитви може, от, перше молилися Розарій, щоб не було війни, тепер молимося, щоб війна перестала, розумієте? Щоб вона закінчилась. Як там? Тобто це знову Богородиця, тобто йде, має піти до Христа. Як ви собі це от уявляєте? Має піти до Христа, там, так? Христос там зіслати якусь кількість там ангелів, архангелів, які там Росію і Путіна там, так? Ну, чим логіка? Замість того, щоб, розумієте, це є логіка інфантильних дітей, які нічого не хочуть робити. Замість того, щоб міняти тут в суспільстві, щось змінювати, тут в церкві, в житті робити, впроваджувати тут бігом, ну, якісь реальні, якісь церкви, якісь реальні кроки. Те, що я говорив, наприклад, ви там кричите: «Ти аборти, ти аборти, ти аборти, ти аборти». Ну, я казав, ну, основна причина, дивіться, дорогенькі мої церковні діячі, основна причина абортів — це є те, що, я казав, в людях живе 40 тисяч років язичництва. Тоді були жертвоприношення, розумієте? Воно живе. Ніхто вбивають, бо тому що цих, скажімо, аборти роблять тільки тому, що люди не вірять, що це є людина. Вони не вважають це людиною. Беріть і докажіть, доведіть цим людям, що це є жива, що це є людина. Почніть хрестити, наприклад, немовлят в лоні матері, якийсь чин, я говорив. Ви доведете цим людям, цим язичникам, цим охрещеним в немовляцькому віці язичникам, ви їм доведете, що це є людина, розумієте? Ні. Отже, я тут маю такий образок поруч із статуеткою. Бачите, така гарна, гарна, дуже, правда, гарна, гарна статуетка Богородиці. От така ближче. Купив в одному монастирі, забув вже де, римо-католицькому, так. І тут в мене є <clears throat> образок Богородиці. Я думаю, що тут така одна і єдина важлива цитата від неї. Але яка нам взагалі не цікава, вірите? Нам цікаво би, що там вона нам має допомогти війну. От. Прочитайте, що пише. От. «Лиш вірте в мого Сина Ісуса». От. Розумієте? Бо я вже тепер так чую, знаєте, такі там Богородиця врятує світ, що вона от рятівниця. Я знаю джерело цього. Джерело є наш магізм, от, магічні поняття, віра в єдину богиню матір. Так, ну, ми вже, що там Христос, десь там Бог далеко там. Отут Богородиця, бо тому що вона нам являється, тобто вона з нами. Вже, розумієте?
<clears throat> Навіть такі самі продвинуті там монахи-блогери, як отець Роман Лаба, от недавно у нього є випуск там, і щось там. Ну, про Богородицю, там цариця неба і землі, він якби якусь таку дискусію трішки там нав'язав. Знаєте, там комусь там от докажіть, що вона там цариця, чи що вона там не цариця, там, ну, такі навів якісь там цитати. І я йому задав одне питання. Як? Оця от дискусія, чи цариця не, чи є Богородиця царицею, пречиста Богородиця, не, царицею неба і землі, чи не є вона? Ми що там можемо перевірити там на небі, чи вона є цариця, чи не цариця? Як воно, ця дискусія, як воно вплине на завдання Бога, то, що я і казав, Христа? Ідіть, іти по всьому світу і проповідувати. От. Як на мене, це є продовження, отець Роман Лаба дуже любить говорити про інфантилізацію. Це є ця інфантилізація. Це є дітоньки там, нічого не робіть, розумієте, отак, лише там, а моліться собі розарій, і все. А катехізувати там, ну, якісь то, що я казав про аборти, ще щось там, та таке думати, таке, ну, страшно подумати, правда? І мені не подобається, що, знаєте, що, як то кажуть, офіційна церква, і вона потакає цій народній, це народна релігія, розумієте? Ну, та, ви, от, наприклад, отець Юстин Бойко, так, ви все вірно там от говорили, ну, тобто, ну, є вчення, вчення церкви не змінилося. В тому, що подає, ну, так, канал Радіо Марія — це є римо-католицький, це не є нашої греко-католицької церкви. Але його багато слухають з нашої церкви і сприймають цю там інформацію, яка там звідти подається, за чисту монету. І фактично ми отримали народну релігію, паломництво Меджугор'я, що там, ну, ви, наприклад, отець Юстин Бойко, кажете, та по рішенню там з Риму, рішення Риму стосовно Меджугор'я. Так, ви сказали правильно, тобто, що там, ну, люди повинні їхати туди як надзвичайно якісь такі, ну, так як святе місце, тобто для того, щоб там посповідатися, там побути на літургії, послухати, от. Ну, <laughs> ви собі так сказали, ви подивіться, що там пише на каналі у Радіо Марія, тобто, ну, як воно як було, так і є. Основна ціль людей, які туди їдуть, вони їдуть за цим духовним кайфом, там оце відчути, оце там, ну, і бути з візіонерами, так як візіонер, побачити, бо, так як оця та Лунеті, я вже казав, це новий образ християнина 21 століття, це з захопленням. Ось таким.
Вираз і вираз на обличчі. Тобто це пошук оцього кайфу, розумієте, духовного. Ну і порішати свої проблеми, тому що я казав, Богородиця, вона, ну, відповідно, згідно народної релігії, <laughs> згідно весілля в Кані Галилейському, вона і є вплив на Христа, на взагалі, і, напевно, на Святу Трійцю, вона може порішати любі проблеми. Тому люди їдуть. Тому я це називаю це інфантильною народною релігією, розумієте, цей культ такий. Це народний культ. Ну, вчення церкви, розумієте, ви добре сказали, ну, толку з того, що, ну, ви вчите, розумієте, це повинно бути в якісь такі, ну, це повинно в доктрині, але ви від того, що ви прочитаєте там якийсь офіційний лист, це нічого не зміниться, розумієте, у житті церкви. Зміниться тільки, коли церква почне працювати, катехізувати людей. Тобто, ну, і це довгий процес. Ну, і результат такої, це продовження, результат такої народної релігії, це відхід від правд Євангелія, абсолютно нехтування ними. Я казав, що десь там Святий Дух, та десь там, що Святий Дух є, а то тут згадали про нього на цей, правда, про особу Святого Духа, та згадали на П'ятидесятниці, та й потім забули, а скільки, дивіться, а молитва до Богородиці, о, постійно, правда, постійно. Ну, що, ну, якби це, ну, що це інфантильна, ще раз кажу, це інфантильна позиція є, тому що про Дух Святий він буде працювати з тими, він буде і промовляти до тих, хто хоче працювати, бо ті, що працюють. А ми не хочемо працювати, ми хочемо порішати свої проблеми, нам треба і духовних оцих, отого кайфу оцього. Люди їдуть, ну, казав Юстин Бойко, ви казали, розумієте, це так само це через те, що люди визначають духовність там, де їм добре, своїми там органами тих почуттів, розумієте, як одна жінка сказала, ну, я кажу, що ти не їдеш на прощу харизматичних спільнот, вона сказала, мені там було недобре. Ну, а Меджугор'є, вона, наприклад, їде, бо їй там добре, і це значить, там є, ну, ви все вірно подаєте, розумієте, але це є, ну, скажімо, якась відсутність катехізації правдивого Божого Слова у свій час, бо зараз вона може, вже не може сприйняти, бо є те, що ви знаєте, заходив, те, що молодий розум заходить, те, що вже трішки вже там є, ну, вже таке конкретне нашарування магізму, там і все. Там пробитися не знаю, як Святий Дух там може пробитися.
Тому ось така проблема. Це такий короткий випуск. Тобто, ще раз наголошую, тобто, бачите, статуетку бачили, бо я нічого <laughs> проти Богородиці не казав, що вона там. Я проти цього, я проти цього народного культу. Це є продовження язичництва. Причини цього культу — відсутність катехізації. Ну, отак. Хочете, якщо ми ще про війну коротко, якщо дивіться, війну, ну, я вже казав, що цим, ну, розарієм, кількістю розаріїв, там один єпископ, я вже казав попередньому, там він казав, що треба більше розаріїв, там мало бути 50 мільйонів, а якщо не стане 50 мільйонів, то 100, тобто, ну, це чисто язичницький підхід. Ну, хто навіть не обговорюється, він є в єпископів. Якщо ми хочемо якісь, ну, щоб такого більше не було, розумієте, ми маємо, ну, має, стосовно попередньої теми, повинна церква займатися суспільними, скажімо, якось входити в оце обожествлення, одухотворення, розумієте, воно повинно входити у все життя, не повинно в наші роботи, в школи, в культури. Всюди. Всюди повинно воно, Бог має бути все і у всьому. Це стосовно попередньої теми, так, от. А не тільки десь там в монастирях, а у світі, або в храмі, а в суспільному житті. Ні, він має бути всьому. І коли він буде, Бог переможе всюди у всьому, тоді таких, скажімо, якихось таких, як тепер війна, і цього не буде. І магізм вам нічого, дорогенький, не поможе, ні скільки кількість розаріїв нічого вам не поможе. Ви скажете, там переможе, там ще щось там. Ну, нема. Це чистий магізм. Я сперечатись з вами не буду, можете собі там закидати так як в топку там цих розаріїв, не знаю скільки там, і собі можете вірити в що хочете. Я кажу, що це є народна релігія, вона суперечить вченню церкви. От. Оцей таке підвищення такого культу. А духівникам я би хотів сказати, ну, що вам це вигідно, тому що, ну, бо інакше, <clears throat> чому, наприклад, бо інакше вам треба говорити буде про, ну, займатися роботою. А так люди, в принципі, чимось роти там зайняті, там, розарієм, ти все, і ти сказали, ти вигідно, ти, що це поможе, що це помічне, знаєте. І тут не відрізняється, ні, знаєте, і таке поняття навіть, я десь колись дуже давно в монастирі Посічі, це ще до, як отець Планчак, ще, що, тобто, ще було ще все добре, там якось на якійсь там розмові з одним з духівником, там, ну, на сповіді, ти, я вже це говорив, тобто я кажу, ну, та я тут щось я проникся цим всім, щоденник милосердя прочитав, він, ти молюся, каже, на Вервиці молюся цю молитву до Божого милосердя, а не до Богородиці. То він так щось так подивився на мене скептично, каже, така, то верується, то до Богородиці, то найліпше, що зараз є. Ну, чим скінчилося їхнє найліпше, ми всі знаємо. От. Ну, що це, ну, я казав, не надійтесь, люди, що десь там в монастирях, чи там є якісь мудрі люди, чи отак, чи там, чи Богородиця вам щось порішає, розумієте? Тільки Євангелія, тільки це, що тут сказала Богородиця, тільки вірте в моєго Сина Ісуса. Про віру десь поговоримо ще десь, чуть, чуть трішки пізніше. Ну, якщо не буде <laughs> якихось проблем, надію, далі, невирішувальних. От. Поговоримо про віру. От. Тому Богородиці віддаваємо їй належну шану і не робимо з неї собі якогось ідола. Все. До зустрічі. З вами був я, професор. Сподобалось комусь, кладіть лайк. Не сподобалось, то це так само палець вверх. <laughs> От. До зустрічі. Слава Ісусу Христу!